сімдесят школярів з громад Тернопільщини взяли участь у футбольному турнірі «Кубок єдності». Дев'ять команд грали між собою у трьох групах. Ростислав Борис сьогодні грає за команду благодійного фонду «Карітас», яка перемогла у першій групі з рахунком три нуль. У кадрі момент, коли Ростислав забиває гол.
У футбол я граю з самого дитинства, і мені дуже подобається цей вид спорту, тому що я отримую дуже захоплюючі емоції.
Учасник турніру Назар Кулик з Підгаєцької громади.
Я очікую сьогодні забити багато голів, віддати багато передач і отримати той кубок.
Вчитель фізкультури Підгаєцької гімназії імені Маркіяна Паславського Володимир Стирчак розповів, на турнір приїхала команда з одинадцяти дітей, також і діти внутрішньо переміщених українців.
Для тих дітей, які покинули домівки, вони приїхали сюди, вони хочуть якогось спілкування. Тут може побачити своїх ровесників десь з Миколаївщини, з Харківщини. Ну і я думаю, що тут така атмосфера буде доброзичлива, що їм поможе адаптуватися до нових умов.
Учасник змагань Роман Сиротюк розповів, що переїхав на Тернопільщину з Покровська Донецької області.
Та вже знайшов собі пару друзів. Та від цього турніру я думаю, то що ну, перш за все, це повага один до одного, а друге, хай виграє сильніший.
Олександр Зеленяк каже, навчається в Трибухівській загальноосвітній школі. Родом він з Каховки Херсонської області.
Футбол я вибрав, ну тому що мені подобається цей спорт. Потрібна фізична сила, треба вміти техніку мати дуже. Колектив тут ну, бомбезний, школа класна дуже. Вчителі, ну, не скаржуся. Ну, класні.
Голова Ради внутрішньо переміщених осіб Великоберезовицької громади Любов Абраменко каже, готувалися до турніру півроку. До участі долучилися діти з дев'яти громад Тернопільщини.
Разом були складені команди з дітей В П О та місцевих, які мали б на меті познайомитися, соціалізуватися. Діти В П О мали б долучитися в громади, інтегруватися. Такий інтеграційно-соціальний захід. Проводиться він вперше в межах Тернопільської області.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.